Всім здоров. Крутимо сьогодні. Вчора крутили, після обіду приїхали вчора. Крутили цю бляху і сьогодні ще сім листків цепляли. То вчора після обіду приїхали, вцепили. Таке здання. І сьогодні ще сім листків доцепляли. Зверху пінили, щоб дощ не забігав. На лісах крутили. З тієї сторони рейки були покручені. Хлопці порубили. Такі брусочки зараз покажу. От такі брусочки хлопці робили, вже ми до брусочків цепляли. Лески натягували. По лесках робили рівненько. Потім відписували, але потім уровнем перевіряли. Скільки тут метрів, думаєш? Я думаю, метрів з п'ятдесят, а?
Угу.
Що? Та ні, то в машину.
Чисто. Каже, почистити.
А, почистити?
На, бо я не вмію.
То все одно потім надінеш. Ні, то треба просто того вдівати. І пшикати, типу, поняв? Цього знімаєш, того вдіваєш. Вже розібрали ліса, це не наші. Ми брати їх не будемо. А, ножки ще забрати. Ну, рейки тут де-не-де хуйово було покручені, то. Якщо ми вкрутили, то, блядь, саморези, то трохи вверх-вниз хуйня.